Діти, діти, дітвора, правил час прийшла пора. Кожному важливо знати, як природу захищати. Правило номер один. Будь обачним ти завжди, не пали суху траву, бо тварини в ній живуть. В траві згорить зайчати хатка, від вогню страждатимуть звірятка. Друге правило – безпека. З вогнем завжди обачний будь, бережи себе й домівку, про сірники, як гру, забудь. Третє правило – контроль. Якщо ти в лісі, на природі, вогонь потрібно захищати, камінням його обкладати, якщо ж втікає, піском закидати. Також будь обачний вдома. Телевізор вимикай і зарядне від планшету із розетки витягай. Якщо ж ти готуєш чай, вчасно чайники з плити знімай. І далеко не ходи, щоб не сталося біди. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.